Продовження історії про чистку котла таким засобом Спалсап. Нагадаю, в минулому відео розпалив шахтного котла в нижньому режимі горіння, додав цей засіб і він мені, можливо, почистив теплообмінник і димоход, хоча до цього вони були в принципі чисті. Але головна проблема була в загрузочній камері. Тут є нальот смоли, і він, в принципі, його не очистив. Тому завдяки тому, що в мене зараз котел Пітон універсальний, це два котла в одному, я перемикаю з нижнього режиму горіння на верхній, класичний котел звичайний. На, заклав сюди приблизно сорок відсотків від загального об'єму бункера, насипав цей засіб і спробую в верхньому режимі горіння подивитись, чи зможе він очистити цю смолу на стінках котла. Потім все покажу. Що пройшов деякий час, котел перестав горіти, і я не бачу ніяких змін, тобто смолу цей засіб не очистив. Хоча виробник запевняє, що він очищає сма-, сажу і смолу. Тут на польській мові можна зрозуміти, написано спалення сажі і субстанції смоли. Хоча, ще раз повторюю, в моєму випадку в бункері він сажу не очистив. Тож робіть свої висновки.